Короче, у мене такий треш случився, така жесть вообще. Шамають. Я сьогодні купив собі машину. Можете привітати мене, але у мене не було, ну, номеров на неї. Бо як це працює в Німеччині? Якщо ти хочеш купити машину, ти маєш на себе оформити страховку, потім знімають з реєстрації, ти ставиш реєстрацію на себе, тобі дають номера, ти вставляєш ці номера в машину, бо тут страховка прив'язується до людини, до номерованої, до машини. Не так, як в нас, тут по-другому. Невеличка вставочка, наперед скажу, що терміново треба було взяти машину для того, щоб там відвозити гуманітарку, їхати на благодійні концерти. І просто не було часу не робити ні ці тимчасові номера, ні реєструвати нові номера. Потрібно було просто взяти машину, перевезти груз, поставити машину і потім займатися цим всім далі. Поїхав. І тоді ти вставляєш номера, і тільки тоді можеш їхати. Так сложилося, що мені дали номера. Людина знайома, і, ну, по расчету все должно було бути нормально. Я должен був <laughs> просто поїхати і все. Просто зняти номера, дати номера, поставити на учет. Ну, в общем, такий був план. Но, ну, поняли, в чому прикол? То номера реєструються на певну людину, і коли ця людина віддає собі свої номера, то по факту, ну, равноцінно, як вона віддала тобі твій паспорт, і ти по його паспорту щось робиш. Так склалось, що мене зупинили копи. Вообще, це просто якийсь знак подлості. У мене ж нема реєстрації на машину, це не мої номера. Я сразу думаю: господи, що зараз буде? А ми ще зробили следующее. Ми коли заповняли бумажки, коли я забрав машину, ми одну бумажку заповнили, дали тому чуваку, який мені продав, а ту бумажку, яку я собі забираю, я не заповнив. Я сказав: ладно, все, я дома заповню. Короче, о, таксі мої приїхали. Зараз буду на таксі домой їхати. 76 євро таксі. А який розклад? Зупинили на машині, сняли номера, всі документи на машину забрали, машину пофоткали. Я кажу: віддайте хоч документи на машину, я поки зроблю страховку, реєстрацію, прийду, заберу машину, заплачу штрафи. Кажуть, ні, бо папер, який оформляли на машину, стався у продавця, залишився. А мій документ, який мені оставили, я дома мав його заповнити. Він каже: я не бачу, що це ваша машина, що це вона на вас. Спочатку пришліть мені фотку того документа, чи пришліть той документи, да, можете забирати документи і оформляти машину. Короче, я от і в цьому відео в деталях покажу, які бувають штрафи, як забрати машину, якщо ти їхав без номеров, що взагалі в Німеччині світиться таке, бо мені сказали, там штраф щось тисяча, а може декілька тисяч. Блін.
Bringen. Weil das Fahrzeug
Хто не знав, Джоб-центр може оплатити страховку на твою машину, якщо ти купив її в Німеччині, так само може оплатити налог на машину. В середньому налог на машину 300, а страховка виходить десь 100 євро в місяць, і за все може оплачувати Джоб-центр.